Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. Сьогодні ми будемо говорити про доволі доступний, але, як на мене, достатньо надійний, якісний дайвер від бренду, який цю надійність і якість доволі часто на своїй історії демонструє і підтверджує. Це Citizen Eco-Drive, референс номер AW1527-86E. Це чоловічий годинник дайвер в стилі Marine Diver. Дана модель оснащена сучасним механізмом Eco Drive. Це сонячний по факту механізм, який Citizen доволі давно використовує в своїх годинниках і який є певною їх фішкою. Водозахист цього годинника складає 100 метрів. Не зовсім такий дайверський показник, але тим не менш це більш ніж достатньо для повсякденного надійного використання без там якогось, знаєте, переживання все ж таки. Бо коли я там бачу в багатьох годинниках 30 метрів, не дай Боже, або 50, я розумію, що можна деякі речі робити, але все ж таки воно мене трошки, трошки лякає і завжди хочеться хоча б 100 метрів. Оце якась така, знаєте, моя певна, можливо, навіть параноя, але тим не менш, як воно є. Для мене цей годинник є символом такого, знаєте, ідеального поєднання спортивного стилю з елегантними деталями, яке безсумнівно приверне увагу любителів годинників, де б ви не знаходились. Бо з урахуванням вартості годинника у $200 він дійсно виглядає круто. Мені подобається, як виконаний циферблат, мені подобається безель, мені подобаються стрілки. Штампована застібка, але давайте казати відверто, штампована застібка буде в годинниках різноманітних там і від Seiko, і не тільки від Seiko, Certina, новий GMT Diver, так, ну, там в діапазоні $500, 800, тому до цього годинника і до штампованої застібки в ньому за $200 взагалі ніяких питань немає, благо вона тут розмір має не супервеликий і за рахунок цього не так трагічно виглядає, як, до речі, в багатьох прикладах штампованою застібкою там в набагато дорожчих годинниках. Тому ніяк негативно там на сприйняття, на використання цього годинника не впливає. Розмір годинника складає 45,9 мм, це діаметр, якщо бути точним, і товщина 11,8 мм. Зрозуміло, що з урахуванням великого діаметру і досягається, безумовно, така товщина, яка є дуже приємною насправді. 11,8 мм – це дуже круто і зрозуміло, що на це також впливає використання механізму Eco Drive, який є там доволі тонким і, на відміну там від механічних годинників і тому подібне, не займає стільки місця. Як я вже казав, водозахист 100 метрів, чого більш ніж достатньо для цього годинника. Механізм називається G810. Скло у годиннику використовується мінеральне. Щодо мінерального скла, так, воно з часом може через подряпини помутніти. Це є однією з його таких характеристик, що воно доволі легко дряпається, через що буде помутніння, але знову ж таки важливий момент, що таке скло, воно замінюються за дуже невеликі кошти. Тобто таке скло там можна купити за 150 гривень і, в принципі, міняти хоч там кожного кварталу і не запарюватись. Але з іншої точки зору, у мінерального скла є великий плюс, те, що воно дуже міцне. Тобто його доволі складно розбити. І це також момент, який комусь буде набагато ближчий. У нас колись був подкаст на тему скло в годинниках. Хто, до речі, його не слухав, то знайдіть, або ми залишимо посилання під відео. Послухайте. Там я порівнюю, розповідаю, в чому відмінність там хезаліт, сапфір, пластикове, мінеральне і тому подібне. Там ми доволі багато розбирали прикладів, чому, кому і для чого може підійти те чи інше скло, тому я там не бачу, знову ж таки, проблеми в мінеральному склі, знову ж таки, з урахуванням того, що цей годинник коштує $200. Ну, вибачте мене, але все ж таки це логічно. В цілому я хочу сказати, що на мене цей годинник справив доволі позитивне враження. В першу чергу, безумовно, через ціну. Але опиратись на ціну недостатньо. Все ж таки, за будь-яку ціну ти хочеш щось побачити. І я в цьому годиннику за його ціну побачив доволі багато крутих моментів, елементів. Основним для мене таким фактором є те, як він реально сидить на руці. Ну, для мене це дуже така гармонічна історія. Дуже гармонічна, мені реально дуже подобається, як він виглядає. І от я б, не знаючи, наприклад, ціну, побачившись у когось десь би, я б ніколи не подумав, що це дайвер за $200. Тобто він реально класно виглядає. Він виглядає більш ніж достойно. І за це Citizen окрема повага і медаль за те, що дійсно ці хлопці в різних бюджетах, ну, роблять просто круті речі. Просто круті речі. Нещодавно також був подкаст про Citizen. Можете послухати, там також багато розбирали прикладів годинників в різних цінових діапазонах і форматі, а який можна зібрати сет, наприклад, у Citizen там за $1000. І там ми розбирали приклади, що Citizen той бренд, у якого дійсно там в $1000 можна зібрати там певний базовий сет із крутих екземплярів. Це без перебільшення. Важливим моментом цього огляду є те, що цей годинник належить Сергію, одному з підписників каналу, учаснику телеграм-чату. Цей годинник був йому подарований, це було за межами розіграшу. Так склалися обставини, так було моє внутрішнє відчуття, і, в принципі, це ті моменти, які я вважаю дуже важливими і необхідними в житті кожної людини. Перше, знаєте, як кажуть, твори добро, а по-друге, коли щось емоційно відчуваєш, що треба зробити якусь дію на фоні там певних даних, певної інформації, то треба робити. І я дуже щасливий, що цим годинником вдалося порадувати людину в певних там умовах життєвих, до чогось її змотивувати, підняти настрій, знаєте, ентузіазм. Тому це сам по собі дуже крутий кейс.
Як і дуже крутий годинник. Але є момент того, що далеко не всім він підійде. Бо все ж таки 46 майже міліметрів, от вони у Сергія на руці, у якого там зап'ястя 21 міліметр, сидять класно. В принципі, там 20,5, 20, мабуть, я думаю, що буде окей. 21,5, 22, безумовно, теж. Але там навіть моє 18,5, про менше я навіть не кажу. Це буде все ж таки великий годинник, який буде прям, ну, сильно виглядати так не дуже актуально. Тому це врахуйте, але для кого зап'ястя там 20 з половиною там і далі, в бюджеті $200 це буде, мабуть, одне із найкращих придбаннів. Це моя думка, це якийсь, в тому числі, experience Сергія і взагалі відношення до бренду Citizen і до того, що вони роблять в своїй ціновій палітрі тих чи інших годинників. Друзі, також я хочу в цьому відео звернутися до усіх стосовно певних нещодавних рішень. Ми вирішили завести Buy Me a Coffee і Patreon. Що це означає? Це означає, що від історії про, знаєте, там дай, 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 ми все ж таки будемо переходити до історії, де має бути якась там ситуація він-він і розуміння хоча б якоїсь певної підтримки, бо питання фінансів не стоїть якось прямо, так? Я розумію, що там вся історія там з Buy Me a Coffee там, чи з Patreon, вона в тій кількості аудиторії, яка зараз є, вона там не закриє навіть там, ну, один випуск чи там <laughs> якусь частину там одного розіграшу там годинника в місяць. Але це історія про підтримку. Так? Тобто я вважаю, що якщо людина дійсно цікавиться, їй приємно спостерігати, слухати, знаходитись в якомусь чаті, в якомусь ком'юніті, то мені здається, це чесно і правильно, окрім якихось слів, якимись діями це підтверджувати. І, безумовно, однією з таких яскравих дій і зрозумілих проявів твоєї підтримки є ось історія там, да, про Patreon там, чи Buy Me a Coffee, там, бо, в принципі, це момент виключно розуміння, що ти щось робиш не просто так, що ти робиш це не дарма. Це такий комплекс проявів. Поставити лайк на відео, залишити коментар, поширити допис, поширити відео, зробити якусь там підписку на Патреоні. Це виключно про лояльність і про вдячність. Так працює весь світ, всі закордонні блогери, не тільки годинникові, наші там блогери, Саня Ляпота і, ну, море прикладів. Patreon, Buy Me a Coffee, якісь там моменти в самому Ютубі. Це нормальна практика, бо це все робити не дешево. Це все постійні процеси, монтажі, зйомки, кудись їхати. Дуже багато днях про це говорив в чаті, і це зрозумілі речі. І зрозуміло, що вони при там певній кількості аудиторії ніяк навіть і близько там не можуть окупитися, і це, ну, це зараз зовсім про інше. Але, тим не менш, це важливо, бо це демонструє певні речі на ділі, а не на словах, розумієте? От і все. Тому всі посилання будуть Під відео. Я буду дуже вдячний всім, хто готовий декілька, можливо, чашок кави чи чаю в місяць проміняти на підписку на Патреоні чи там якісь разові акції там на BuyMeACoffee, там кому як зручно. Це буде приємно, буде зрозуміло, що люди просто готові не лише споживати, а якось реально в цьому приймати участь. Бо хочу нагадати, що мною розробляється багато різноманітних зараз продуктів, починаючи від словника, певного довідника, можна його назвати, україномовного, великого, до там ременів годинникових, безумовно. Тут є таке питання, знаєте, а кому першим там надіслати на тест, на пробу, да, щоб не виходити одразу, егегей, ось магазин, там таргетована реклама, там колаби, блогери і полетіли продажі. Ні, а дати там якомусь ком'юніті всю цю історію на пробу там першими, так. Подивіться, почитайте, отримайте ремінці, походіть, поносіть, розкажіть, поділіться. Доволі багато різноманітних речей ще там в процесі, в проектах і тому подібне. В принципі, ця історія з Патреоном це питання вирішує, тому що, безумовно, окрім контенту певного для патреонів, а це так і буде, і це теж важливий момент, що не все буде виходити на YouTube. Тобто там з моменту там, після виставки Watches and Wonders, а можливо навіть із самої виставки безпосередньо, я вже буду контент розділяти, і дещо буде виходити на YouTube, а дещо буде виходити виключно для патреонів. В тому числі питання з Патреоном вирішує момент, а кому ж першим дати на пробу продукцію. От і все. І, як на мене, це чесно. І так має бути. Тому всі, хто хочуть тут бути, кому подобається тут бути, хто хоче разом розвивати україномовний контент, українську годинникову культуру, доєднуйтесь до нашого чату, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на Patreon, на BuyMeACoffee, долучайтесь. Там у нас буде також окремий чат, окремі плюшки і багато-багато іншого. Всім, хто приймав участь у цій зйомці, я дякую. Усім, хто дивився це відео, я також дякую. Не забувайте, будь ласка, залишати коментарі під цим відео, лайк, підписка, хто не підписаний. І давайте рухатись разом. Далі нас чекає ще більше. Всім дякую, бережіть себе і до нових зустрічей.